Сьогодні перше грудня, вирішила зняти відео «День зі мною». А все тому, що у нас ранок почався ось таким гарним снігом за вікном. Дивіться, яка краса. От, і заодно вам, в принципі, можу показати, як нам зробили балкон. От. Все обштукатурили, помалювали, плитку на підлогу поклали. Ой, щось мій телефон трошки. Загалом ось така краса. За вікном краса, на балконі вже краса. Ми з дитиною тільки прокинулися. Кіт наш гріється біля батареї. Тут стоять наші речі, які ми збираємо в подорож. Ну, коляску вчора Діма з Євочкою гуляли, і він її прямо в верхній частині коляски приніс і лишив, бо сьогодні ми на двір не підемо. Е, ось я, ну, я маю справи. Тому гулятимемо сьогодні, мабуть, на балконі, а отут е, я зібрала всі речі, які нам будуть потрібні. Ну, як всі, Євині, в принципі, ми будемо з собою брати і колесалку, і, і робот-пилосос свій з собою заберемо, і там її коври, пледики, тут весь її одяг до року. Ось тут сама наша красота лежить і дивиться. Е, я випрала білизну, випрала з її ліжечка. <laughs> І їй дуже подобаються оці сови. От, і я їх перед нею так повісила, і вона з інтересом за ними спостерігає, за цими совами. Ось така наша сіньоріна, вона поснідала, я їй дала ігрушечки, та донечка. І вона собі тут, як в кінотеатрі, сидить і дивиться. А я стерилізую її, е, не її, я стерилізую, господи, молоковідсмоктувач. А, я не включила. Зараз, секунду. Чекайте, що ж я... Я не включила і думаю, чого ж воно не стерилізується. Е, стерилізую молоковідсмоктувач, думала, що вже не буду ним користуватися. От в мене він такий ручний механізм. От. Думала, вже не буду користуватися, хотіла віддати. Але, наприклад, так сталося, як цієї ночі, вона вже другу ніч спить, не прокидається, вранці поїла, все не виїла до кінця одну грудь, друга також повна, тому мені треба стідитися. Треба стідитися, і чим я зараз займусь. Але перед тим, так як він стояв уже запакований як мінімум місяць, мені треба його простерилізувати. Ось такий має апарат від Кіко. Це нам кума спрезентувала. Дуже класна штука, я в ньому і іграшки стерилізую раз в день.
От, щоб вона все пхає до рота. І так само пляшечки. І поки Євочка в мене в тій кімнаті, я запустила робот-пилосос, щоб тут швиденько поприбирати, застелила ліжко е, і провітрюю після ночі. І потім ми зайдемо в свіженьку, чистеньку кімнатку, і вже, бо зазвичай тут ми проводимо весь наш основний час, тому я стараюся частіше провітрювати, е, щоб в Євочки не було забитого носика, сопельок. От. Так що тут у нас вже чистота, порядок, можна так сказати. Закриваю, щоб він не їздив мені по хаті. Я давно не показувала, у нас така е, інтенсивна стройка йшла, будівництво. Фасади відновлювали, кришу робили. Зараз можна вже побачити просто результат того, що зроблено. Тут всюди стояло арештування, я показувала з вікна. Все було загороджено, тепер вже все познімали, ото трошки мусору, сміття лишилося. Ось, зараз ведуться роботи в під'їзді всередині і у квартирах зруйнованих, яких відновлює United двадцять чотири. Ми відновлювалися своїм коштом спільно з благодійним фондом американським, а решту відновлює United. Ось така краса. Сьогодні перший день зими, я вже казала. Гарно і тепло. Один градус тепла сьогодні. І отам <laughs> будують будинок величезний. Половину побудували. Зараз будують другу половину. Не впізнати, правда, будинок наш? Дуже класно зробили.
Набили пачки, йдемо далі.
Кому набили пачки?
Собі, друг другу, <laughs> друг другу.
Ми поїли. Поїли. Погода гарна, тепло. Клас. Гуляти тільки і гуляти. Скажи.
Да, новою дорожкою йдемо.
Ми були в різних магазинах, накупили різного всякого. А хочу показати, купили Євці такі погрімушки-гризунці. Е, є якраз такі тоненькі, дуже зручно брати в ручку, їй подобається. Вона має одну таку тільки. Ну, погрімушок має багато, але, власне, таку тонесеньку має тільки одну, що їй зручно брати в ручку. Оце ми їй купили такий наборчик. Зараз простерилізую і дам їй бавитися. А ще ми купили цілу упаковку памперсів, зараз покажу.
Купили ось таку упаковку памперсів, трійка, тут є шістдесят штук. Е, за, по-моєму, скільки? двісті дев'яносто п'ять гривень чи як? двісті дев'яносто п'ять гривень. Перед тим е, заказувала на розетці отакі Dino Baby. Вони мені дуже сподобалися, дуже класні. І ще маємо хагіси. Ну, оці памперси нічим не уступають. Мені вони навіть більше подобаються, оці Dino. А сьогодні побачили в магазині отакі, то будемо зараз пробувати, як вони зайдуть Єві. Єва не має алергії на жодні памперси, в принципі, це добре. Але є такі, що мені не подобаються, а є такі, що прям фаворити. Оці Діно дуже класні. Вчора я з вами не попрощалася, <laughs> так відео й не закінчила. Сьогодні вже друге грудня, за вікном, ну, гарна погода, у нас там е, сніжок паде, так не дуже видно у вікно. Діма поїхав на роботу, забрав з собою колясочку, тому ми сьогодні гуляємо на балконі. У нас в під'їзді ведуться ремонтні роботи, тому з цією коляскою зійти нереально. Там ці козли стоять, ну, коротше, там дуже брудно, дуже... Ми так малу зносимо, швиденько знесли і все. Тому в нас одна коляска вдома, а одна в машині. От. А так як Діма поїхав, ну, я, в принципі, сьогодні не планувала виходити. От, то ми гуляємо на балкончику. Боже, я її вклала, вона якась дуже капризна сьогодні, не знаю чого. То я її вкутала, вклала. О, не спить уже. Проснулась. Бонджорно. Ку-ку. Добре, не буду знімати, бо я, напевне, її своїм голосом розбудила. Ми гуляємо.
Hey! Oh! Au! Go. Go. Au! Au!
Давай. Ой, хто така гарна дівчинка? Давай, давай, повзи, повзи. Повзи. Кіцюха мамина. О, та бекнула, молодець. Доня. Єва.
А чого ти сваришся? А чого ти сваришся? Таку Євочка має корону на голові. Вставай, вставай. Бум. <laughs> Ну? Єві завтра три місяці. Ціва, а тобі скільки років, я навіть не знаю. Напевне, скоро буде шість, та?
E la guidò verso la sua prima amicizia, Raffa la giraffa. Raffa era davvero dolcissima e fu subito chiaro che sarebbero diventate grandi amiche.
Дитина вчить італійську мову.
Lina non era mai stata così felice e da quel giorno non si sentì più sola.
Дивиться італійські мультики.
Per la talpa Lina era l'inizio di una nuova amicizia tutta da scoprire.
Ну, не так вона дивиться, як більше слухає фоном, бо вона тут сидить і бавиться, і спати не хоче.
Un'amicizia straordinaria.
У неї період безсоння. Та, донечка? Квітуся, період безсоння в тебе? Тоді будемо вчити італійську мову. Агута. <laughs> Агу. Тато дивиться за донечкою. Тато вам не мама. Повзи до ведмедика, повзи. Диви, він зараз буде співати.
Adesso proviamo con questo. A come anatra, B come bici, C come cane.
Бау-бау.
Con l'orsetto
A B C per giocare solo qui.
l'alfabeto imparerai.
Se come tu giocherai. А це, дивись, доць. Ні, ти хочеш ведмедика? Ти не хочеш крутілочку? Ну, давай ще.
Giochiamo insieme. A come ape.
B come barca. C come chitarra.
Повзи, повзи. Діма прийшов перекусити, поставив собі донечку, бо вона репіла.
Ноги цьомить, ноги цьомить.
А ноги цьомати, вона в тебе салфеточкою буде.
Ага.
<laughs> А ця ще ж тут не сиділа на столі, їй так інтересно. Там уже викрикала, а тут їй дуже цікаво.
Да. Котел гудить, щось там таке странне, да, доця?
Та, о, все, файно, доця, тепер будемо тут сидіти, так? О, тут біля тата нормально якраз. От тепер будемо їсти і будемо її брати з собою.
Та? Пташечка.
Так, кіцінька? Гарна дівчинка наша.
Да, може і памперс треба.
Я тільки що поміняла, Дімчик, та, він чистий.
А, да?
Прив'язала доці такі бортики сьогодні на ліжечко. Нам віддали, вони щось в мене довго стояли в шафі, я ніяк не, ну, думала їх взагалі ніяк не використовувати. А потім думаю, та там такий гарний яскравий малюнок, чого б і ні. От прив'язала, і вона вже так досить довго роздивляється оці картинки, і їй дуже подобається. Подобається тобі, доць, так? Так уважно дивиться, вони яскраві, так уважно дивиться, так що будемо на день чіпляти, а на ніч знімати, бо я не прихильниця отих всяких бортиків, мені має бути ліжко вільне на ніч, щоб нічого їй не мішало дихати. Сьогодні п'ятниця, п'ятнадцяте грудня, вечір. От що в мене робиться в хаті. Це тільки тут, в салоні, тому що там спить дитина, там також куча всього. Ми збираємося, вже пакуємося, я розкладаю по сумках. Завтра у нас буде такий загальний день зборів, що ми будемо це все гарно запаковувати, носити в машину, все складати. Сьогодні ми заправили повний бак, півтора тисячі гривень, щось тридцять, ну, тридцять літрів солярки, коротше. Діма точніше завтра скаже, бо я не пам'ятаю. Е, так що і виїжджаємо в неділю ранесенько. Плануємо, принаймні так, в неділю ранесенько. Добре, я тоді буду збиратися, потім все покажу, як, як буде все проходити. Тут ще в коридорі і сміття, і дещо в машину забрати, і я тут ще замітаю. І, коротше, дуже-дуже багато роботи.
Ми вже зібралися, нам вранці виїжджати. Спеціально взяли автокрісло, щоб дитину винести в ньому, не будити, тому що ми вирішили виїжджати в п'ятій ранку, якраз закінчується комендантська, і ми зразу хочемо виїжджати. І ось в автокріслі ми ще не сиділи в укритті, в туалеті. У нас загроза балістики. Не можемо ми нормально відпочити, полежати, поспати. Прийшлося розбудити дитину і принести її сюди. Отак, сидимо наш вечір перед від'їздом. Це добре, що Євочка ще не розуміє, що таке тривога, і не реагує. Хоча з першої доби її народження у нас була шахедна атака сильна, були сильні вибухи над пологовим будинком. От, і оце вже продовжується четвертий місяць. Це просто нестерпно.